Пане Тарасе, знаємо, що від сьогодні, від 1 квітня, на водоймах України почалася нерестова заборона на вилов риби, і цікаво дізнатися про її умови і її особливості, зокрема у Волинській області, адже ви, як представник Волинського рибоохоронного патрулю, саме за це відповідаєте. Тож, чи можете розповісти деталі цієї заборони?
Так, звичайно, хочу нагадати нашим слухачам про те, що у 2022 році відбулися зміни до правил любительського рибальства, вийшла взагалі оновлена їхня редакція. І якщо в попередні роки це у нас був трьохмісячник по нересту водних біоресурсів, то вже починаючи з 2023 року в нас пішло оновлення. Тобто, як і в 2023, так і в 2024 році у нас з 15 лютого по 31 березня відбувався нерест щуки. Традиційно нерестова заборона у нас розпочинається з 1 квітня по всіх водних біоресурсах, але є різниця по водних об'єктах. Тобто на річках вона буде тривати до 20 травня, на озерах вона буде тривати до 10 червня, на водосховищах вона буде тривати до 9 червня. На інших придаткових водних об'єктах вона буде тривати до 30 червня. Винятком є водойми, які відносяться до національних парків. Це Шацький національний парк, де в них нерестова заборона розпочата на озерах з 20 березня і буде тривати до 10 червня. Так само на території національного парку Прип'ять-Стокіт нерестова заборона на озерах буде тривати з 1 квітня по 20 травня, а на річках з 20 березня по 30 травня. Тобто такі є особливості на 24 рік на водних об'єктах нашої області.
Пане Тарасе, а з чим пов'язані ось ці особливості і ці відмінності?
Ці особливості, вони практично ідентичні відповідали попереднім правилам любительського рибальства. Єдине, що оновили нерест щуки, збереження її, тому що зазвичай в попередніх правилах любительського рибальства така норма була заборона відсутня, і в більшості виловлювалася щука з ікрою, і ми якби не мали відтворення і потомства від такого виду риби, як щука. В цьому році воно працювало, як і в минулому. Ну, зазвичай відмічаємо вдалий нерест і щуки. Надіємося, що погодні кліматичні умови сьогодні сприяють і нересту інших видів риб. Якщо не буде різких коливань в водних об'єктах, то плануємо, що і цього року нерест пройде успішно.
Пане Тарасе, от якщо говорити, зокрема, про нерест щуки, чи за цей час ви зафіксували якісь порушення, чи зловили за цей час браконьєрів?
Ні, громадяни наші свідомі, скажімо так, на сьогоднішній день поменшало громадян, які зловживають правилами любительського рибальства. Це пов'язано із військовим станом, це пов'язано із мобілізацією. Тобто в рази зменшилась кількість рибалок, які перебувають на водних об'єктах. При тих перевірках, які ми проводили, нашими інспекторами не зафіксовано якихось кричущих фактів по недотриманню правил рибальства, що стосується нересту щуки.
Але, пане Тарасе, якщо говорити про якраз правила рибальства, то в чому вони полягають саме з 1 квітня? Чи зовсім не можна ловити, чи все-таки яким чином можна займатися любительським рибальством?
Так, звичайно, законодавець зважив ті умови на те, щоб не обмежувати повністю любительське рибальство для наших громадян. Дозволено з берега вилов риби за допомогою вудки і наявності двох гачків або спінінгом з однією штучною приманкою. Тобто заборонено на сьогоднішній день любительське рибальство, заборонено пересування будь-яких плавзасобів на водних об'єктах.
Пане Тарасе, ну і одразу розкажіть про санкції, про штрафи до тих, хто порушуватиме цю нерестову заборону.
Штрафні санкції залишилися в тому розмірі, як і в попередні роки, хоча у Верховній Раді вже на другому читанні знаходиться законопроект про посилення адміністративної відповідальності, яка буде в десятки разів посилена. На сьогоднішній день штрафні санкції за незаконний вилов риби сітними знаряддями лову є в параметрах від 340 до 680 гривень. Це якби штраф невеликий, але суттєво збільшені такси на відшкодування шкоди. Тобто за одну впійману щуку це понад 3 тисячі гривень. Нараховується збиток за одного рака теж понад 3 тисячі гривень, за одного сома це понад 5 тисяч гривень. Ідуть вже нарахування на одну особину незалежно від розміру. Якщо це є територія природозаповідного фонду, то ці величини вони в рази збільшуються, зокрема по щуці це буде в районі 17 тисяч гривень.
Це якщо, пане Тарасе, відбулося порушення вдруге, втретє і так далі, так?
Ні. Це якщо затримується громадянин, він здійснює вилов риби понад, наприклад, понад добової норми. Дозволено зараз 1 квітня 3 кілограми вилову риби. Якщо у порушника є 4 кілограми риби, і, крім трофею, то за ту одну рибину йому буде нараховано шкоду, завдану державі, навіть на любительське рибальство. Громадянин повинен, бачачи і перебувати на водоймі з вимірювальним і зважувальними засобами. Якщо він бачить, що він вже 3 кілограми плюс одна трофейна риба дозволено по добовій нормі, це перевищує, він має всю рибу випускати назад у водойму. Якщо у нього в садку буде виявлено нашими інспекторами надлишок риби, на неї буде нарахована отака шкода по такій величині, яку я назвав.
Пане Тарасе, але якщо говорити загалом, ви згадували вже про те неодноразово, що з початку вторгнення рашистів зменшилася кількість порушень, зокрема у 22-му році, чи в 23-му році така сама тенденція була, і чи зараз в 24-му теж вона продовжується?
Ця тенденція продовжується. Якщо до військового часу нашими патрульними за рік складалося до 1500 протоколів, були відповідно кримінальні справи, то в минулому році нашими працівниками складено 500 протоколів. Тобто, але збитки вже виросли в рази, тобто і наша служба, і Державна екологічна інспекція, яка дотична до нарахування такої шкоди, понад 1 мільйон гривень нараховували громадянам шкоди, завданої за незаконний вилов риби.
Ну, але водночас, чи фіксуються факти, чи, зокрема, вилучення безхозних цих сіток на річках, озерах нашого краю?
Так, звичайно, під час патрулювання нашими інспекторами звертається увага насамперед на те, щоб затримати громадян. Але якщо вже не дається, тоді йде зачищання водного об'єкту, виявляються безгосподарські водні, безгосподарське майно, сітки або інше знаряддя лову, яке відповідно обліковується, все фіксується відповідними пломбами, здається на склад нашого управління, і після цього або військові частини, або волонтери мають право звертатися до військових адміністрацій про те, щоб ці знаряддя лову йшли на потреби армії, тому що, якби заявляють аналітики про те, що дуже вдало ловлять всі ті знаряддя лову, особливо дрони. До нас звертаються вже декілька разів такі громади. Тобто, ще раз хочу озвучити, що є офіційна процедура по цьому питанню. Це можна звертатися на військову адміністрацію, де всі органи, які дотичні до вилучення знарядь лову, надають туди інформацію, і вже звідти приходить нам розпорядження про видачу ті чи інші волонтерам чи військовій частині на потреби Збройних сил.
Пане Тарасе, а відколи, власне, відбувається ось ця передача? Це з 2022 року чи з минулого року?
Це в середині 2022 року були внесені зміни відповідно постанову, якою було це питання урегульовано.
Тобто зараз ці сітки вони не
Тобто це не лише про сітні знаряддя лову ведеться мова, це про все майно, яке вилучає. Тобто, що вилучає податкова служба, що прикордонна служба, тобто всі органи, які причетні до вилучення, і це майно може бути передане на Збройні сили, воно все йде через обласні військові адміністрації.
Тобто зараз ці сітки вони не знищуються, як колись було, так?
Ні, вони не знищуються, тобто, якщо ще це вже геть не потрібні, тому що теж військові під'їжджають, вони дивляться їх, те, що їм підходить, вони відбирають, те, що не підходить, іде відповідно на знищення.
Пане Тарасе, а чи є у вас якісь дані, скільки було цих знарядь вилову риби вилучено і передано на потреби Збройних сил України? І, відповідно, скільки сіток, метраж, можливо, маєте при собі, був також наданий нашим військовослужбовцям?
Ну, до нас неодноразово зверталися, загального обліку, якби у нас такого немає, але постійно ми в цьому процесі приймаємо участь, спілкуємося з волонтерами, з військовими частинами. Ця робота йде постійно. Завдяки тому, що китайський промисел працює нормально, нова пошта доставляє несвідомим громадянам ці сітки, в нас просто залишається трошки докласти зусиль, щоб їх достати з водойми і вже тоді передати на Збройні сили. Можливо, громадянам дойде, що так можна зразу з нової пошти відправляти на Збройні сили, так буде простіший варіант і дешевший для них.
Пане Тарасе, але водночас, чи фіксуєте ви випадки продажу риби на ринках області і що загрожує тим, хто її продає, так би мовити, а не сам споживає?
Так, звичайно, крім патрулювання по водних об'єктах, відбувається у нас і обстеження місць збуту реалізації водних біоресурсів, і в зв'язку з тим здійснюється відповідний контроль. Зокрема, станом за перший квартал було складено близько 10 протоколів на порушників, які були без документів, здійснювали реалізацію риби. Наголошую на тому, що обов'язково для реалізації риби суб'єкт, який здійснює її продаж, має бути оператором ринку і, відповідно, мати товаротранспортну накладну, в якій зазначено, який вид риби продається, звідки він поступив і в яке місце для реалізації направляється.
Ну, чи то правильно ми розуміємо, що продавати рибу, виловлену в наших водоймах, взагалі не можна, так?
Ні, чому? У нас є суб'єкти аквакультури на водних об'єктах, які спеціально взяли в оренду водні об'єкти, вони спеціально вирощують цю рибу і, відповідно, вони її збувають. Таких суб'єктів ми знаємо, вони у нас є зареєстровані, у них є весь пакет документів. Тобто це для того, щоб браконьєрська риба, яка десь громадянин не був затриманий біля водного об'єкту, тому є така функція, яка може виявлятися на ринках. Особливо це було в нас напружена робота під час нересту щуки, де ми вже контроль посилений здійснювали спільно з працівниками Держпродспоживслужби і так само з дирекціями ринку їм доводимо до того, що заборонено на ринку продавати взагалі будь-які знаряддя лову і рибу тільки з відповідними документами.
Пане Тарасе, а якщо такі суб'єкти не зареєстровані, то до яких дій ви вдаєтеся?
Тоді риба затримується, риба вилучається і відбувається, складаються адмінматеріали, направляються до суду. Суд приймає рішення, що робити з тією рибою, тому що процедуру конфіскації може вирішити тільки суд.
Як правило, що з цією рибою? Її заморожують, так, а згодом куди її дівають?
Так, у нас є спеціальне обладнання для перетримання такої риби. Після того, як суд приймає рішення про конфіскацію спільно з виконавчою службою, зазвичай ми таку рибу передаємо до нашого Луцького зоопарку на корм тваринам, тому що ця риба є без документів, вона не зрозуміло походження і жодна служба на себе не бере функції для того, щоб підтверджувати, звідки ця риба поступила на ринок і чи вона може бути загрозою, чи не може. І ветеринарна служба нам подає документ про те, що для годівлі тварин ця риба є безпечна.
Пане Тарасе, але ще, якщо, зокрема, говорити про ситуацію на наших водних об'єктах, то у зв'язку із зменшенням кількості браконьєрів, загалом рибалок, чи можна казати, що збільшується кількість риби в наших озерах, річках, чи можна якимось чином це зафіксувати, можливо, це ви фіксуєте безпосередньо?
<clears throat> На сьогоднішній день, скажімо так, що про зменшення водних біоресурсів мова не йде, але все залежить від того, як буде проходити нерест. Тобто зараз прогноз погоди показує про те, що не передбачається якісь різкі похолодання. Єдиним важливим фактором для нерестової кампанії є підтримання стабільного рівневого режиму, щоб не було ні підвищення води, тому що ікра тоді не зможе дозріти, і не зниження, тому що вона зможе висохнути і не буде відтворення. Тобто ми зараз провели декілька нарад, і, зокрема, з Хрінницьким водосховищем, з керівництвом про те, що бо від них найбільше залежить рівнева ситуація води у річкових системах Волинської області, якби зафіксовано параметри, по яких вони повинні дотримуватися хоча б в нерестову заборону.
Пане Тарасе, а ось те, що цьогоріч було таке водопілля, повінь, зокрема на Стоході, на інших річках нашого краю, чи це якимось чином впливає на біорізноманіття наших річок і озер?
Ну, так, звичайно, але це є природній цикл, і він зазвичай до нерестового періоду вже стабілізується. Тобто на сьогоднішній момент вже практично всі річки заплави війшли в русло і не прогнозується різкого пониження води у річках. Ну, я ще раз говорю, що це в більшості випадків залежить від роботи Хрінницького водосховища.
Тобто попередньо ось нерест на Волині цьогоріч має відбутися вдало.
Надіємося, що так.
Пане Тарасе, ну ще запитання стосовно ось цих температурних рекордів, які ми спостерігали днями і сьогодні, зокрема, чи це якимось чином може вплинути на ситуацію із нерестом?
Ну, звичайно, температура зазвичай має вплив на нерестову кампанію. Навіть якщо і в заборонених знаряддях лову попадалися екземпляри щуки, то було незрозуміло, в одному і тому ж самому водному об'єкті відбувалося питання про те, що вже в лютому щука віднерестилася, але і наприкінці березня ще була щука з ікрою. Тобто тут теж багато залежить від погодно-кліматичних умов, які будуть відбуватися протягом нерестової кампанії.